Святого Духа Ти не відніми, не залишай осиротившими нас, Боже. Так церква кличе у тяжкі часи, без Духа Твого ми дійти не зможем. Святого Духа Ти не відніми, хоч охололи опустили руки. Святий наш Боже, Ти нас підніми, бо всі попадали, неначе від розрухи. Святого Духа Ти не відніми, коли побачиш в стані запустіння. Хай Дух Святий повіє віянням святим, хай мертвих піднімає з тління. Святого Духа Ти не відніми, коли живої не побачиш віри. О, пробуди нас, Боже, пробуди, і відверни народ Твій від могилі. Святого Духа Ти не відніми, хай він тривожить захололе серце в часи темряві, Боже, нам світи. З Твоїм світильником провадь по стежці. Святого Духа Ти не відніми, я бачу, що йому є тісно в багатьох храминах. В ім'я Ісуса, Боже, нам прости, в ім'я розп'ятого Твого святого Сина. Святого Духа Ти не відніми, помилуй тих, хто засмутили Його, і тих, які не цінували ним. Не залишай і їх дому пустого, бо Твоя милість вища над судом. І падаю я низ перед Тобою, бо бачу, Боже, наче страшний сон, як Дух Святий вгашається в народі. Святого Духа Ти не відніми, в часи останні дуже тяжкі, у вірі Ти нас, Боже, хорони, хай Дух Святий нам шлях покаже. Амінь.